Це колишня будівля екстреної меддопомоги. Тут зробили ремонт і заселили вимушених переселенців. Тут живе Валентина з Покровська, що в Донецькій області. Жінка каже, раніше жила в місцевій школі.
У 14-му я приїхала до Покровська, бо в 14-му в Донецьку почалась війна. Там прожила 8 років. І прийшлось мені знову евакуватись у Чоп. Я приїхала з чоловіком, але він помер. Ми приїхали в квітні, він помер у червні. Я його тут поховала. Тут я тепер одна. Ми прийшли, все тут було. От нам дали електричні пічки. Ось, пожалуйста. Є вода, є чайники електричні, в кожній кімнаті є <clears throat> мікроволновки. Посуда багато. Ложки, вилки, чашки, каструлі, все є. Вода є гаряча, вода є холодна, душова кабіна є, машина пральна є. Ну, для життя, для нас, які переїхали з таких територій, для нас тут, нам добре тут.
Комендантом цього гуртожитка працює Олександр, переселенець Донецької області. Чоловік розповідає, що приїхав у Чоп з дружиною.
І з нами ще і сваха приїхала. Получилось сімейне общежиття тут в маленькій кімнаті в нашій. Дуже ми вдячні всі, я можу сказати, за все наше 15 чоловік. Добре до нас віднеслась мерія, продовжує нам тут допомоги, приїжджають, коли чим потребується. Зробили ремонт гарний. Ми жили до цього в школі. Ну, там, звісно, дуже багато було людей. Коли дітей у школу треба було відправляти, зробили ремонт і переселили сюди. Після ще кришу перекрили, то вона текла. І двір маломальський оборудували.
Будівлі лікарень, які переобладнали для тимчасового проживання вимушеним переселенцям, передали Чопській територіальній громаді, розповів міський голова Валерій Самардак. За його словами, наразі роблять ремонт ще одному приміщенні – колишній районній поліклініці.
І зараз є у нас інформація про те, що
Там теж будуть жити переселенці.
ми планували переробити, ремонт зробити і використовувати для Чопської територіальної громади. Але, на жаль, почалася війна. І збільшенням тимчасово переміщених осіб стало виникати питання, де їх поселяти. Ця будівля розглянулась нами як можливість зробити поточний ремонт. І, в принципі, розраховуємо на те, що в цьому будинку як мінімум приблизно 150 мешканців будуть жити. Перший поверх вже не завершений, ви бачите, майже залишились роботи, пов'язані з наведенням порядку.
Плануємо десь біля 30 людей заселити. Потім інший крок, і роботи вже ведуться на другому, третьому поверсі.
За словами Валерія Самардака, вимушені переселенці подали більше 500 заяв на отримання тимчасового житла у приміщенні колишньої поліклініки, де зараз триває ремонт.
Створена згідно постанови Кабінету міністрів комісія, яка побалово визначає пріоритети для того чи іншого переселенця. В першу чергу розглядаються багатодітні сім'ї, потім інваліди, малозабезпечені, пенсіонери, одинокі.
Ремонт будівель, де живуть переселенці, роблять за гроші місцевого бюджету та Ужгородської районної військової адміністрації. Про це сказав голова Ужгородської районної військової адміністрації Юрій Гузинець.
Загалом по Ужгородському району ми реалізовуємо 4 таких проекти. Вони знаходяться в різних територіальних громадах, в тому числі в місті Чоп. Ми плануємо зараз розпочати ще один такий проект після того, як завершимо цей.
За словами Юрія Гузинця, загалом в Ужгородському районі реконструюють більше 10 будівель для тимчасового проживання вимушених переселенців. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.